Йдемо далі. Про цей самий законопроєкт ми будемо далі говорити з ще одним народним депутатом, це Ярослав Юрчишин. Власне, він має кардинально іншу думку з приводу цього законопроєкту. Зокрема, ми бачили його допис, де він написав: «Руки геть від журналістів. У Раді хочуть протягнути шкідливий для свободи слова законопроєкт». Про те, чому ж він шкідливий, також поговоримо з нардепом Ярославом Юрчишиним. Він прямо зараз вмикається до нас в етер.
Так, пане Ярославе, добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Так, розкажіть, будь ласка, свою думку стосовно цього законопроєкту, чому його, власне, не потрібно було підтримувати?
Е, ну, почнемо з того, що влада має не чекати, поки е, їй запропонують оптимальні рішення, а насправді, якщо законопроект стосується журналістів, бізнесу, аграріїв, спочатку прокомунікувати його з, е, власне, зацікавленими сторонами, це європейський підхід, е, пояснити, як це буде працювати, чому цей законопроект не шкідливий, а корисний, як це не буде стосуватися журналістів, які, отримавши м, інформацію, яка становить публічний інтерес, а відповідно це ваше, а, ваш обов'язок як журналістів, якщо ви отримали таку інформацію, її поширювати, як не буде наражатися на небезпеку бути притягненим до відповідальності. І дуже така цікава була послідовність. Спочатку пропонували та відповідальність до п'ятнадцяти років ув'язнення, потім вісім років ув'язнення, в кінцеві, в кінцевому варіанті сторгувалися на два-п'ять років ув'язнення, так, але не дали жодних гарантій журналістів, що їх цей законопроект не буде зачіпати.
Угу.
От, е, в чому він є небезпечним? Е, просто поясню, ви не знаєте, наскільки законно чи незаконно було отримання інформації, яке вам надає джерело. Ви, е, згідно закону про медіа і статусу журналістів, не маєте розкривати власного джерела, але і перевіряти цей матеріал, чи він був отриманий незаконним шляхом, ви теж не маєте, як і не нести відповідальність за його походження, якщо ви цього не знали. Даний законопроект не гарантує, що викривач корупції, тобто людина, яка працює в системі, так, яка вирішила м- висвітити, а, власне, якісь проблеми, ну, умовно кажучи, та, митник а, фіксує, що його керівництво системно займається корупцією, пропускаючи контрабанду. Так?
Угу.
А, він символізує там вищому керівництву, вище керівництво не реагує, скоріш за все, теж включено в цей процес. А згідно закону про викривачів, він бере інформацію, заносить в Національне агентство запобігання корупції і на цьому моменті отримує статус викривача.
І він є захищений законом. Але якщо би був прийнятий закон десять двісті сорок два, немає гарантії захисту викривачів. Тобто завтра керівництво звертається до правоохоронних органів і каже, цю інформацію вкрали, і, будь ласка, людина, яка насправді дала інформацію для того, щоб ми зупинили негативні явища, в будь-якій цивілізованій країні вона захищається законом, у нас вона може попасти під відповідальність, ну, там, п'ятнадцять, вісім, два, п'ять роки, це вже залежить від того, яка творчість моїх колег переможе. Аналогічно, розуміючи, що це Україна і без публічного розголосу антикорупційні справи мають шанси бути поховані під, під сукном, як і будь-які справи про зловживання владою, так? От, відповідно, людина йде до журналістів, дає їм цю інформацію, і тут вже співучасником злочину, а це вже підвищена відповідальність, бо це вже за змовою осіб, тобто злочинне угрупування, відповідно, можуть постраждати і ваші колеги-журналісти. Тому, що пропонувалося? Ми за захист приватної інформації в реєстрах. Те, що правоохоронці торгують інформацією, якою потім використовують для там шантажування, чи просто для нездорової конкуренції в бізнесі, так? Це треба присікати. Нема питань, має бути відповідальність. Але захистіть журналістів, захистіть викривачів. Чітко пропишіть, що ці статті не стосуються, так, журналістів, які отримали а, інформацію публічного інтересу, і ці статті не стосуються викривачів. Будь ласка, на наступний день маєте голосування більшості в Верховній Раді. А так вийшло, що а, закон прийняли а, в першому читанні більше ніж рік тому. Він лежав, лежав, його взагалі не чіпали. Тут з'явилася проблема з а, помилкою в процесі прийняття закону про санкції, так?
Угу.
От, е, е, висловили претензії наші міжнародні партнери, що було позбавлено можливості конфіскації майна за згодою сторін підсанкційного. А, відповідно, вирішили прикритися цими змінами, щоб протягнути зміни, які дуже ймовірно можна було б використати проти журналістів і викривачів корупції. Зараз члени комітету розповідають, ну що ж ви оце голослівно нас обвинувачуєте. Перепрошую, колеги, а де ви були? Ну, тобто медіарух чітко заявив позицію. На наступний день проведіть зустріч, поясніть, як це не буде діяти проти журналістів. Жоден, наголошую, жоден представник комітету не спілкувався з пресою проактивно. Запрошували на ефіри, вони там пояснювали свою позицію, але жодним чином не гарантували, що це не може бути використано проти журналістів. Наші міжнародні партнери Я спілкувався з представниками Європейського Союзу. Вони кажуть, ми не мали можливості оцінити цей, цю ініціативу, тому ми би просили час на оцінку, проведіть додаткові консультації. Ми, як Комітет свободи слова, вийшли з позиції, що, друзі, ми готові стати таким майданчиком. Давайте посадимо з одного боку журналістів, з іншого представників правоохоронних органів, з третього боку Комітет профільної Верховної Ради. І поговоримо, як нам захистити реєстр, але при цьому не поставити під загрозу роботу журналістів-розслідувачів. Перепрошую, але переважна більшість позитивних змін в країні чомусь відбувається, коли ваші колеги-розслідувачі власне виносять так звану брудну білизну назовні.
Угу.
Ну і так виглядає, що закон більше про приховування брудної білизни, ніж про там захист важливої інформації.
Так, зокрема, мені здається, і про яйця по сімнадцять ми б не дізналися, якби не, не журналісти-розслідувачі, зокрема. Тому...
Трошки, трошки не так. Пам'ятаєте, як Резніков е, казав, що він піде, він напише заяву в ес бе у, е, власне, на злив інформації. Так оце про це.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, ми би дізналися про яйця по сімнадцять, але в результаті не було би відставки міністра, не було би зміни процедури закупок, а сів би Ніколов і сіла б та людина, яка надала цю інформацію.
Угу.
Так, я насправді погоджуюсь з вами, відбувається такий суспільний розголос, і тоді е, правоохоронці, наприклад, починають якимось чином реагувати на ту чи іншу подію.
Тобто, зокрема, фактично цей законопроєкт було подано для того, щоб викрити ось ці джерела журналістів в правоохоронних органах?
Частково так, але більше налякати джерела. Та? Тобто, умовно кажучи, оскільки викривачі, ну тобто, якщо людина там зняла ну, інформацію конкретно для власного там використання, та нема питань, доведіть це в суді, і людина хай відповідає.
Угу. Угу.
А умовно кажучи, викривач, який дав інформацію яйця по сімнадцять, так?
Угу.
От, ну він тричі подумає, коли, умовно кажучи, йому держава не гарантує те, що він, борючись з негативними явищами, оприлюднюючи публічну інформацію публічного інтересу, що він буде мати захист, такий, який має в усіх а, європейських країнах. От, тому що одне – це захист приватної інформації, це важливий аспект, і нам в цьому напрямку дуже важливо працювати, але інше – це, скажімо так, стимульована воля до розслідувань, бо поки в нас немає публічного розголосу, дуже часто розслідування правоохоронних органів дуже-дуже буксують.
Угу.
І тому в даному випадку е, точно е, Джерела журналістів і доброчесні, які дають інформацію до ЗМІ, в першу чергу, двічі би подумали, чи їм взагалі піднімати бучу і давати інформацію. Ну, уявіть собі перспективу сісти на п'ятнадцять років.
Так. Угу. А скажіть, будь ласка, от мережа вибухнула тим, що цей законопроєкт, насправді, він е, е, порушує свободу слова в Україні. Чи погоджуєтесь ви взагалі з цим твердженням?
Ну, е, найкраще оцінити, чи порушує свободу слова чи ні, можуть, власне, ваші колеги, медіа, е, експерти і журналісти. Якщо ви вважаєте, що вам це заважає, а держава не має достатніх аргументів, чому ні, то так порушує. От. Чи, е, власне, є е, посилення кримінальної відповідальності без захисту джерел наступом на свободу слова? Однозначно так. О, тобто нам треба знайти баланс між, е, власне, гарантією а, анонімності джерел, які висвітлюють шкідливу а, для суспільного інтересу інформацію і запобігають м, зловживанням, і, а, власне, шкідливому проникненню до реєстрів, так, під час воєнного стану особливо. А, зрозуміло, що торгування а, приватною інформацією а, в приватних цілях, ну, це неприпустимо. Розуміємо, де вона може опинитися. Але тут потрібно знайти баланс, і він точно знайдеться, якщо комунікувати, а якщо не протискати м, свій варіант рішення. Бо коли а, представники влади протискають суто свій варіант рішення, скоріш за все, це не в, ну, в суспільному інтересі, а це в інтересах конкретно влади.
Так, пан Ярослав, я повністю погоджуюся з вашою думкою і дякуємо вам за те, що сьогодні включилися в наш етер, поділилися цим і трішки розклали по, про поличкам, власне, цей законопроєкт. Дякуємо вам за включення. З нами був народний депутат Ярослав Юрчишин.
Так, дякуємо. Гарного і спокійного вам вечора.
Навзаєм.
Дякую.